Ось так виглядає моя теплиця, коли я в неї заходжу. І знаєте, коли стільки біди кругом, останній час мені взагалі не хотілося ніякі відео знімати. То заходиш сюди, а тут така краса. От, і відпочиваєш тут душою, звісно, хоча роботи дуже-дуже багато. От, тут тільки полити ці всі квіти треба скільки часу. Але отак от вони квітнуть. От уже тут і апельсини он уже нав'язалися, бачите, он плодики вже є. Ну, і щось ще позбрасує, звісно, але так вже закінчили квітнути. Дуже-дуже-дуже багато було квітів цього року. Кумквати буду знімати. А так, от бачите, от все таке серенькое, коричневенькое. <laughs> Це вже квітки повідквітали. І отут от уже, бачите, скільки завязів. Але він пронормує ще все це, повідпадає. Ну, вірніше, не буду казати, що все. <laughs> Хочу, щоб мені щось залишилось. Але цитруси вони такі, що в них дуже багато відпадає завязі. От вони квітнуть, і потім ця завязь відпадає. Такий запах тут приємний. От, аромат у цитрусів дуже-дуже приємний. І взимку тут у мене, звісно, стоять багато, дуже багато рослин, і цитруси стоять, і якісь такі рослини, що треба перетримати їх, там взимку вони вуличні. От. Поэтому тут, ну, дуже багато рослин, а потім я їх всі виставляю. Це вже була, виставила я все на вулицю, якісь саджанці тут в мене стоять, а тепер сюди заїхали з кімнати, заїхали от, всі пеларгонії. Ну, верніше, не всі ще, так поступово, поступово сюди переношу, поки чоловік зробить мені ще там біля теплиці таку, ну, полички такі зробить. От. І потім я переставлю туди всі свої оці пеларгонії. Ну, красота, звісно, лікує душу. От, тому <laughs> хочу і вам трошечки цієї красоти передати. От, тримаємося, тому що я ж кажу, що останні новини, вони не дуже радують і просто іноді руки опускаються, як, ну, то після ночі особливо, як почитаєш, подивишся на те горе, що нам причиняють.
От. Але тримаємося і все буде добре. Сподіваємось тільки на гарні новини і на гарний настрій. Якщо його нема, то підіймаємо собі за допомогою квітів. Всі глядачі мого каналу, сьогодні хочу вам показати свої королівські пеларгонії, які квітнуть на даний момент в мене. Значить, сорт Аріста Red Вісьє, він дуже має великі квіти, сам кущ міцний, але такий компактний. І тому от група Аріста, вона підходить для всіх підвіконів. От, і відрізняється тим, що вона квітне постійно, все літо. Аріста Purple Strips, отакі от квіточки має. Цей кущик розквіт вже сильніше. От. Аріста Red Beauty. Це кущ перед вами двохрічний. Отак от він наріс знову і заквіт. А зараз вам покажу ось молодий кущик, бачите, у нього не дуже велика, от он в 600 мл горщику, він не дуже великий сам по собі. І ці квіти можна садити навіть от на підвіконнях хрущовки, там, де малі вікна, то от саме цей сорт буде дуже гарно там смотреться. Це сорт Clarion Violet. Це взагалі мій любимчик. В нього квіти от на фото передаються як такі більш червоні, а насправді вони малинові. Ну, колір не передається у нього. От як я його не питаюся зняти, багато років не виходить. Це теж вони так. Це Арісто Салман Вісьє. Тобто він трошки похож на Арісто Салман Ред, Арісто Ред Вісьє, а ну, тон там той більш червоніший, а це такий рожевий. Більше в нього рожевого. Ну, квітів от цього сорту, ну, просто неймовірна кількість. Сорт Аріста Орхід. Теж дуже великі квітки, отака цікава розкраска в нього. А це сорт Аріста Black Velvet. Він взагалі міняє оцей колір свій, то він такий червоний, то такий темний становиться. Ну, дуже цікавий сорт. Дуже нарядно виглядають білі квіти.
Це сорт Мона Ліза. У нього величезні квітки, бачите, просто величезні. І багато. І квітне він постійно. Я довго шукала такий сорт білий. У мене не було. Кольорові були різні, а от білого шукала і ніяк не могла знайти. Ось такий красавчик. Це такий білий з кольоровими пелюстками ще. Теж дуже нарядний сорт. Це Арісто Петікуат. Отакий от. Тоже великі квіти, як у всіх Аріста. Є ще отака біла, це Big Easy White. Ну, мені більш подобається, <laughs> звісно, Мона Ліза. Так, це сорт, отакий от є один, бачите, там от всередині з цяточками такими всерединки, да? І ось такий. Ну, вони так трошечки відрізняються. Один це Каліопе Піч. Каліопе Піч, ось такий от. Ну, тут він тільки починає розкриватися, вон там дуже багато квіток у нього. І це Sweet Marshmallow. Отакий от. Ось такий колір. Це Каліопе Dark Red. Ну, огромніший букет квітів завжди у нього. Він темніше, ніж на камері. Такий темно-червоний, з бахромою такою квітка, от квітка оця, треба було взяти спічечний коробочок. Оце більше сірникового того коробка. Оця одна квітка. І дивіться, скільки у нього тут, от, бачите, бутонів. Коли він розпускається, то це виходить дві моїх руки. Отак от його треба обнімати двома руками. От, але кущ великий, дуже великий. Так, оце неон, Big Easy Neon, оце квітка. Гарний колір і розмір великий у цієї квітки. І ще покажу вам мандарин. Ну, без мандарина, звісно, нікуди. Теж така дуже цікава квітка, ну, колір цікавий. Оце мандарин. Великі квіти, як у всієї групи Арісто.